Всім привіт! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні, хлопці, приїхав до Любка. Давно його коні не знімав. А оце Любкова лошиця від Гульпана. Сестра моїх кобил. Жеребна по Аланові. Так якби зробили УЗД, що кобила затверджена, що жеребна. Отака кобиляка виросла, 2 роки. Скільки вона пару місяців має. О. Що, малишка? Що скажеш? А? Йдеш у камеру? Тррр. Отака кобиляка, видко, що вже жеребна. Живіт пустила. Отакі Любко коні має. Зараз позніму лошака. Любкова одна кобила перегуляла, вроді на 9 день стояла. Було в мене пару днів і копала на третій день. А зробили УЗД, виявляється, не жеребна. Сьогодні каже Любко, що вона палить. Та й от був час, та й приїхав забрати. О, лошак від Рубіна, від Соні. Лошакові 4 місяці. О. Любка нема дома, то я сам. От Соня. Соню також привозили парувати. Не знаю, чи буде жеребна, чи ні. То вже прийде Віталік, зробить УЗД і покаже. Так, живота то така, як бочка, корча мать. Мої щось не такі живота. У людей такі живіт коні мають. Мої чи то паші мають більше. О, Сонька. Соня. Що, дівко? Тут змили, на машину погрузили. Лошак рже за лошичку. Отакий лошачок. Любко буде лишати на коня. Хоче молоді пару коней мати, щоб робив ними. Отакий лошачок. О, Соня, о. От. Що, взутий навіть. Має.
Гнідий буде. Такий красивий, як мама. Темно-вишневий. На Франківщині кажуть каштан. Колір каштан. Такий лошачок. О. Син Рубіна. Не знаю, як Любко назвав. Такий самий лошачок річний. Продається, кого цікавить. Має, ми знімали його. Такий самий колір баранів, тому в Куропатниках Михайло продає. О, такий лошак. Дощі цього року навіть не дасть сіна скосити. Ми вже тільки хіба солому ще заготовимо. І такі діла, брате. О. Ось такий Любко зробив жолоба. І такий жолоб великий. Це дає вівса коням ще їсти. То, напевно, будуть і на зиму стояти. О, лошичка. І Любкової старої кобили. Це сестра нашої чорної. Також дочка Рубіна. О, старушка, де йдеш? Тррр. Оу. Тра, де? Яка мацьока. Мухи нема, а все одно тікають. Стара хата, колись люди жили. Тепер лоша де? Взути лоша. От такі справи. Аж колись люди жили в цій хаті. Тепер люди повмирали, повиїжджали, село занепадає. От така лошичка. Там Любко привозить фіру вівса. І так коні хрупають.
Хрупають вівса. Має п'ять кобилей. П'ять кобилей, троє лошат. О, фіру овес. Та кобила була у нас на паровці. І ця кобила підтверджена, що жеребна по Аланові. І ця, я на цю навіть думав, що вона не буде жеребна. Але зробили УЗД, то виявляється, що і та буде мати лошадку від Алана. То най Бог поможе, буде все добре на другий рік. Будемо лошата від Алана знімали в Любка. О, ця кобила поправила. Тепер болотяє, Любко не їздить нікуди. Тільки їсти їм парує. От такий зробив бору. Тут можна і цілу зиму тримати їх. Можуть бути сміло. О. Зачем пасти? Думаю, що вони такі животи мають набиті. Вони, курча мать, ся наїдять вівса. Ти що вже хочуть пасти? Що ся дивиш? О. Кобила також файні лошата дає. Така лошичка файна. Колена. Колена файно, колена. Який рів має. Ще й ноги в буті має. Це дочка нашої кобри. От. Таке маленьке, коротеньке відео. Любка, тут така природа. Ліс, ліс яке. Кругом. Як в Карпатах. Світ вже кобила впустила, видко, що жеребна, добре видко. О, так, друзі, будьте здорові. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Мирного вам неба, дай Боже, би був мир. Все буде добре у нас. Будьте здорові!